Добрий ранок, мене звати Тетяна Клименко, і сьогодні я вам пропоную уповільнитися, щоб пороздумувати на дуже цікаву тему. Ви бачите, що я знаходжуся зараз у центрі села, біля такого красивого ставка, і бачимо, що вода в цьому ставку повноводна, повноводний ставок. Виникає питання, звідки ж взялася тут вода? Ми розуміємо, що тут різні джерела наповнення. Це і дощова вода, і вода із інших струмків, але основне джерело такого ставка – це підземні води. Підземні води, які виходять на поверхню, називаються джерелами. Тому тема нашої зустрічі «Я є джерело». В своєму дитинстві я добре пам'ятаю настанови тата свого. Коли ми ходили сім'єю до лісу, він казав, в першу чергу ти маєш знайти джерело, де ти можеш напитися води. Коли у тебе буде вода, ти зможеш жити будь-де. Мені дитиною було дивно так, коли тато казав такі серйозні речі, але я, коли підходила до джерела, я відчувала щось таке незвичне. Мені здавалося, звідки серед лісу, з-під землі з'являється вода, звідки вона береться, і звідки мій тато знає про це джерело. Він мені розказував, що все своє дитинство він проводив в лісі, на річці, і старі люди завжди показували дітям, де є джерело. Це таке, знаєте, передача досвіду від покоління до покоління. І сьогодні я знаю у своєму селищі, де я виросла, чотири, принаймні, потужні джерела. Ще в нас їх називають криничками. Піду до кринички, нап'юся водички. І сьогодні я хотіла б саме поговорити про джерело, не тільки про те місце, висхідне місце, де береться початок чого-небудь. Я хотіла говорити про джерело як ресурс, який допомагає нам досягнути своєї цілі. І таких ресурсів може бути дуже багато, таких джерел. Але допоки ми не відчуємо потребу в цих ресурсах, ми можемо їх навіть не помічати. От коли ми йдемо до лісу по ягоди, ми не задумуємося над тим, що нам треба знати, де напитися води, якщо ми захочемо. Але коли ми вже спраглі, ми шукаємо ту воду, і це джерело є ресурсом, щоб втамувати нашу спрагу. Тобто ми досягаємо своєї цілі.
Зараз хочу вам почитати одну притчу про джерело і квітку. Вона, сюжет вам знайомий, але мені б хотілося б ще раз вам нагадати, що ми самі можемо бути ресурсом для інших. В одному краї сталася велика посуха. Спершу пожовкла, згодом і висохла трава. Зів'яли поникли кущі та дерева. Не було жодної краплі дощу з неба, ані жодної росинки із землі. Малі й великі звірі гинули від спраги. Тільки найсильніші спромоглися на рішучий крок і залишали цю пустелю смерти. А посуха і далі лютувала. Навіть старі могутні дерева з глибоким корінням втратили листя, повисихали джерела, русла струмків і річок. Вижити вдалося лише одній квіточці, і то лишень тому, що вона росла поблизу джерела, де ще лишалося трохи вологи. Джерело, спостерігаючи, що діється довкола, тяжко журилося. Усе висохло і неминуче помре. А я не можу цьому зарадити. Який сенс мають ті краплинки вологи, що я даю? Старе дерево, що росло неподалік, почуло бідкання джерела і прошепотіло. Ніхто не очікує від тебе, щоб ти зросило цілу пустелю. Твоє завдання – зберегти життя однієї квітки. Тільки це і більше нічого. Ми так часто ставимо собі амбітні, великі, надто потужні цілі, не досягаємо цього і незадоволені своїм життям, сумні стаємо, знервовані, інколи знецінюємо те, що ми робили і робимо. Задумаємося, чи все так погано? Чи насправді ми в ресурсі, просто ми цього не бачимо, не бачимо тих джерел, які нас наповнюють. І сьогодні я тут наповнююся не тільки краєвидом, але і піснями пташок, навіть автомобілі, які проїжджають повз, наповнюють мене життям, показують, що все рухається, все живе. Попри негаразди, біди, страждання, смерть, життя продовжується. І якщо наші думки, наш внутрішній світ, наші емоції, переконання є для нас закликом до дії, то і результат, до якого ми прагнемо, наша ціль, буде ефективнішою і якіснішою. Так кажуть, що коли чисте джерело, то і чистий струмок. Але ж буває так, що ми оте таке потужне джерело, ми відчуваємо в нас повну енергії, повно якихось таких ось сподівань, і, і ми перетворюємося на джерело проблем для себе. Є така притча, я її перекажу е, коротко. Ішов лицар пустелею. Дорога була довга, спекотна, він втратив коня, шолом, обладунки. Він надто стомився, але меч з собою ніс. Раптом він побачив вдалині озеро і зібрався, зібрав докупи всі свої сили і дійшов до того озера. Але побачив, що поблизу озера сидить триголовий дракон. Лицар вихопив меча і давай битися з драконом. День бився, два бився, відрубав дві голови у дракона. На третій день знесилений дракон впав. І поряд з ним впав знесилений лицар. Дракон з останніх сил питає у лицаря: а, а що ти хотів? Той каже: та я хотів води напитися. На що дракон відповідає: то пив би ту воду. Подумайте над цим, чи не буваємо ми інколи тим лицарем із мечем, який хотів напитися води, але почав битися з драконом. І ще, коли ми хочемо щось здійснити, нам здається, що у нас для цього недостатньо енергії, інформації, ресурсу, як такого, що буде рухати нами. Подумайте над тим, хто є вашим ресурсним джерелом. Хто ті люди, чи події, чи якісь предмети, чи місця. Я для себе знаю, що найпотужнішим ресурсним джерелом для мене є усамітнення. Що би я не робила, з ким би я не спілкувалася, де б я не подорожувала, я завжди шукаю місце, де я можу побути сам на сам. Мені ніколи з собою не буває нудно, і саме це джерело наповнює мене, рухає, дозволяє мені відчути всю свою силу. І ось сьогодні я сюди прийшла, щоб теж наповнитись, побути з собою і з вами. Бажаю вам видимих і допоки невидимих ресурсів. Бажаю вам бути самим собі ресурсом. Пам'ятайте, що Всесвіт І безмежний. Нам лише потрібно зупинитися і відчути його, прийняти його дарунки і йти до здійснення своїх мрій. Я вам дякую, що ви були зі мною у прекрасному парку села Високе. А ми з вами зустрінемось у наступну середу на зустрічі «Я є маяк».